Вітаю вас у наступному відео на тему токсичні стосунки, і зараз у цьому відео йдеться про gaslighting. Що це таке? Якщо ви собі вже задавали запитання, чи ви, можливо, сходите з розуму або якісь дивні, то, можливо, ви жертва газлайтингу. Це також розповсюджується на оточення жертви. Gaslighting використовується також всілякими сектами. Які фрази є такими червоними прапорцями? Ти перебільшуєш, ти завжди така вразлива, ти погано пам'ятаєш, я такого ніколи не казав. Я тільки з тобою маю ці проблеми. Через тебе в нас завжди сварки. Ти знову починаєш. З тобою знову неможливо говорити. Це був жарт, в тебе немає гумору. Це ти тут проблема, а не я. Ми ж обоє знаємо, яка ти вразлива. Ти ж істерична. Ти завжди все перекручуєш. Ти просто хочеш, щоб я себе знову погано почував. Ти собі все вигадала. Мої друзі або сім'я також кажуть, що ти така-то. Ти ж знаєш, що тільки я тебе розумію, чи не так? Ти і так нікого не знайдеш, хто з тобою витримає так, як я. Тобто жертві внушається почуття, що вона себе поводить проблематично або неправильно, і одночасно переконуючи її в тому, що вона без свого партнера не зможе існувати. Як вийти з цього, як реагувати на gaslighting? Якщо ви дійсно впізнали себе або свого партнера у цих реченнях, які я тільки що сказала, тоді записуйте все. Записуйте те, що сталося, що вам кажуть, або що ви думаєте було по-іншому, ніж вам кажуть. Це допоможе розпізнати таку червону нитку і не дасть вам зійти з розуму, не дасть сумніватися у собі. А також розмовляйте з людиною, якій ви довіряєте, розповідайте все, розповідайте свої думки, розповідайте свої страхи, розповідайте повністю все, що стається з вами. Є ще інші наступні види комунікації нарцисів, токсичних людей, про які я розповім у наступному відео.